Друзі, одразу починаю відео із найстаршого бонсаю, який я тільки бачив, 1920 рік. А ось бонсай маленький із гінкго білоби. Це 77 рік. Такі вони прекрасні, цікаві бонсаї з гранату. Дуб, 58 рік бонсай, 55 рік, не знаю що. Типу клена, 71 рік. Взагалі ось такі бонсайчики дуже-дуже красиві. Це бонсай відділ у парку Груга парк у Есені. Найцікавіше мені було побачити ось бонсай, який красивий, 61 рік. Найцікавіше мені було побачити ось цей бонсай з каштану. Ну, скажіть, що прикольно. Є ще отакі бонсаї, тут теж є 59 рік, і там 59-й. Ну, взагалі дуже красиві. 98 рік. І тут навіть якісь плодики є. Щось таке цікаве. Клен. Тут теж. 16-й рік. Ого, це найстаріший. 16-й рік. Ого. Ось такі вони бонсаї. Може, там трошки сонечко затіняє якось, але ви побачили. Міні-деревця. Дуже класно.
Gut. Dann schauen wir uns das jetzt durch.